Екстрений саміт у Парижі. До французької столиці з'їжджаються європейські лідери напередодні першої зустрічі американців із росіянами з початку російської повномасштабної війни. Європа намагається якнайшвидше напрацювати нову і сильну позицію. Напередодні саміту пролунала заява від Британії про готовність відправити до України миротворців. Не відкидає таку можливість і Швеція. Втім, спільної європейської позиції з цього питання ще немає. Раніше про відсутність згоди, зокрема Європи із Америкою, йшлося на Мюнхенській безпековій конференції. Закриваючи захід, його голова Крістоф Гойсген назвав конференцію європейським жахіттям і на фінальному брифінгу не зміг стримати сліз, бо, мовляв, після промови віце-президента США з'являється острах, що спільна ціннісна база для Європи і Америки вже не настільки спільна. Емоційна промова Гойсгена пронеслася першими шпальтами світових ЗМІ, а от Ілон Маск, бізнесмен, який ухвалює рішення щодо реформ із командою Трампа, назвав главу Мюнхенської конференції жалюгідним. І у Кремлі оголосили, хто представлятиме країну-агресорку на перемовах у Саудівській Аравії. За повідомленням до Ер-Ріяда вилетіли глава російського МЗС Сергій Лавров та помічник Путіна Юрій Ушаков. У країні-агресорці наголошують, що на зустрічі йтиметься про відновлення відносин між Росією і США, підготовку до можливих переговорів щодо російсько-української війни та організацію зустрічі Трампа із Путіним.
Холодний душ для Європи та України від Дональда Трампа. Замість деталей угоди перемир'я з Росією віце-президент США на Мюнхенській безпековій конференції накинувся з критикою на Європу. Мовляв, ті відхилилися від демократії. Не менш приголомшливим в останні дні стали заяви щодо переговорів чинної команди Білого дому з росіянами. На Мюнхенській конференції перебуває і президент Володимир Зеленський. За його словами, чіткого плану перемир'я в американців поки що немає. З американською делегацією Зеленський сьогодні матиме окрему зустріч про скандальні заяви цьогорічного Мюнхенського форуму та перспективи переговорів між Україною та Росією в сюжеті кореспондентки ТСН Наталії Фібрік вже зараз.
Від нього чекали деталі про мирну угоду по Україні, про те, як Сполучені Штати будуть співпрацювати із Європою. А він виступив із жорсткою критикою європейців. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що головну небезпеку він вбачає не в Росії або Китаю. Натомість він вважає, що Європа забула, що таке демократія. Він розкритикував, що на Мюнхенську конференцію не допустили німецьких друзів Путіна, представників партії «Альтернатива для Німеччини» та Союз Сари Вагенкнехт. Якщо вам не подобається їхня думка, це не значить, що їх не треба слухати, заявив Венс. А також потрібно приймати вибір своїх людей, сказав віце-президент Штатів. Нагадаю, що Ілон Маск публічно підтримує ультраправу «Альтернативу для Німеччини», В країні менше ніж за 10 днів вибори.
Will do precisely the opposite. And many great military leaders gathered here today.
Хоча адміністрація Трампа дуже стурбована безпекою Європи і вірить, що ми можемо досягнути розумного врегулювання між Росією та Україною, ми також вважаємо, що в наступні роки Європі важливо суттєво посилити свою оборону.
But while the Trump administration is very concerned with European security and believes that we can come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine, and we also believe that it's important in the coming years for Europe to step up in a big way to provide for its own defense.
Загроза, яку я найбільше боюся стосовно Європи, це не Росія, не Китай і не інші зовнішні актори. Мене хвилює загроза зсередини, відхід Європи від деяких її основних цінностей, цінностей спільних США.
The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any other external actor.
У Вашингтоні є новий шериф, і під керівництвом Дональда Трампа, навіть якщо ми не згодні з вашими поглядами, ми будемо боротися за те, щоб захистити ваше право висловлювати їх на публіці.
What I worry about is the threat from within, the retreat of Europe from some of its most fundamental values, values shared with the United States of America.
Погоджуйтесь чи не погоджуйтесь.
Така промова шокувала багатьох. Європейці демонстративно не аплодували, дехто навіть сміявся. Джей Ді Венс не став залишатися на конференції. Одразу після промови він поїхав, і незабаром за периметром цього форуму має відбутися двостороння зустріч Венса та президента України Володимира Зеленського. Тут у Мюнхені глава України вже мав низку двосторонніх зустрічей, зокрема із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Також він виступив на панельній дискусії з американськими сенаторами. Сьогодні у спілкуванні з пресою він заявив, що американці досі не мають чітко визначеного плану завершення війни.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права, згідно закону і згідно превенції майбутніх страхів або жахів для всього світу повернення Путіна.
Готовий президент Зеленський обговорювати з американцями і питання вступу України до НАТО, оскільки справді важливими є гарантії безпеки та чисельність і оснащеність української армії. Однак справжні червоні лінії для України – це захоплена росіянами українська земля, і визнавати її російською Україні точно не будуть.
Юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території.
Робота безпекового форуму продовжиться, зокрема, і завтра. І Володимир Зеленський зранку виступить на головній сцені Мюнхенської безпекової конференції. Ну і також він заявив, з огляду на курс Сполучених Штатів, він переконаний, що європейці тепер будуть сильніше гуртуватися довкола підтримки України. Із Мюнхена Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.